Таких людей, як Яша, дуже мало. Коли людина не тільки на екрані або на сцені герой, а герой в реальному житті.
Окрім того, що зовнішність у нього була якась така дуже нетипова, дуже незвична. Відчувалося, що він якийсь такий, дуже гарне слово є, затятий. У всьому, що він робив, він був по-справжньому затятий.
Яків Ткаченко народився у Дніпрі. У дитинстві він і не думав про акторство. Хотів стати лікарем, як його мама. Однак у чотирнадцять потрапив до місцевого народного театру. Після школи вступив до Дніпровського театрального коледжу. А далі пов'язав життя зі сценою та кіно до дві тисячі двадцять другого року.
Ми познайомились в шістнадцятому році, коли ми робили кастинг для фільму «Червоні» з кастинг-директором Аллою Самойленко. І одразу стало зрозуміло, що він Хмара, так звали героя. Тому що це був такий от народжений таким лицарем, знаєте, коли в людини є не тільки талант, є харизма, дуже велика харизма, і відчувається сила.
Кінорежисер Заза Буадзе згадує, тоді Яків Ткаченко зібрав навколо себе справжнє братерство на майданчику.
Це була така, ну, просто легенда. І до кінця, і, і досі вони, я знаю, що вони як не тільки друзі, а брати. До речі, там вперше в житті він взяв зброю. І от, бачите, це, напевно, це доля. Це доля. Ми всі персонажі, якісь там драми, Божі драми. І у кожного з нас є своя доля, і своя арка, і своя роль. І от так виявилося, що у Яші Ткаченко була от така трагічна роль.
Із Яковом Ткаченко ми пересікалися двічі у роботі. Перший раз у стрічці «Безславні кріпаки» і другий раз у картині «Довбуш». Мені дуже сподобалося з ним працювати, тому що від нього віяло якоюсь справжньою правдою.
Яків Ткаченко пішов служити на початку повномасштабної війни. Воював на Донеччині, де був сильно поранений. Однак після реабілітації повернувся на передову. Потім ще одна пауза, але в тилу він більше просто не міг.
Він був дуже хорошою людиною. Напевно, що у фільмі «Довбуш» Він зіграв справжнього себе.
Із вересня двадцять четвертого воював у третій штурмовій. Останнє повідомлення знайомим – їде на харківський напрямок. чотирнадцятого грудня стало відомо – Яків Ткаченко загинув.
Вже начебто пройшло три роки, але кожна з таких новин, її дуже важко сприйняти. Люди, з якими ти працював, люди, з якими ти ділив майданчик, ідуть.
Ще молода людина, сорок п'ять років. Що таке сорок п'ять років всього? І дуже-дуже шкода, що він не встиг багато в, в кіно. І, до речі, я не знав, це вже після цієї трагедії дізнався, що він мріяв про роль Івана Сірка. І коли я про, про це дізнався, я зрозумів, боже, це ж от неправда, от він справжній Сірко. Але він став іншим, не тільки театральним, не тільки екраном, а справжнім.
Напевно, саме головне – це те, щоб ми пам'ятали цих людей. Я б хотів би згадати і Василя Кухарського, і Олексія Хільського, Андрія Павленко. І ось тепер це Яків Ткаченко.
Такі люди, як Яша Ткаченко, вони теж перетворюються в міфи.
Ми маємо їх пам'ятати. Завжди. Тому що, якщо підводити якусь риску, це ті люди, завдяки яким все. І якби не вони, то нічого б і не було. Космічна шана і вічна пам'ять таким людям, як Яків Ткаченко. Справжній чоловік, справжній воїн і, безумовно, справжній громадянин України.